Минулого літа я працював в таборі для дітей, в дитячому таборі.
Letzten Sommer habe ich in Tab, табір як буде?
Lager.
Lager für Kinder gearbeitet.
Так, gearbeitet. Можна об'єднати Kinderlager, Ferienlager, наприклад. І коли, от якраз сьогодні було таке питання, я відповідав в чаті, минулого літа це ніби коли і мав би бути ніби датів. Але німці чомусь говорять letzten Sommer. Говорять це в акузативі. Letzten Sommer або letzte Woche минулого тижня. Habe ich im Kinder та Lager, Ferienlager gearbeitet. Бабця відвела внучку в дитячий садок.
Ähm, Oma ist,
Hat.
а відводити це не, не рух?
Ну, це ніби, ніби переміщення, але, але не переміщення.
Oma hat,
Вона пок-, вони поки йшли, вона переміщалася, коли вона її відводила, <laughs> тобто передавала з рук в руки вихователям, це вже був не рух. Напевно.
окей. Ähm, Oma hat äh, seine Enkel im Kita ähm, mit abholen, забирати ihre, ага, ihre Enkel in Kita відвела.
Ihre. Enkelin.
Abholen забирати, а відводити е, bringen, ага.
Bringen.
Ге, ну, bringt, да?
Gebracht.
Gebracht.
Gebracht. Так, тепер от ви, ті, що з дітьми, я розумію, що ви знаєте краще, ніж я. Розшифруйте мені, чому не кіга, а кіта. Як розшифровується? Ну, я так думав, що це Kindergarten. Ну, але я помиляюсь. Як розшифровується те, що ви сказали?
Мені е, здається, що Kita це е, як яслі садочок, а Kindergarten це вже, ну, з трьох років ідуть діти туди. І воно там на- називається якось е, трошки інакше, е, к- коли яслі.
Угу. Я зрозумів. Тобто кіта – це то, що якби молодша група.
Ну, мені так здається, мої вже діти в школу ходять, я не знаю.
Так, якщо хтось, якщо хтось має з цього питання, що доповнити, то ви, будь ласка, мені кажіть. Надя Радейко. Він був за кордоном, коли це сталося.
Er war äh, im Ausland.
Так.
Äh, wann, wann, das, äh, wann ist das passiert?
Так. Чому wann? Wann ми використовуємо коли? Або питальне речення, або приховане питання. В нас тут немає акценту на якийсь час, чи годину, чи місяць, чи день.
Wenn,
Тому це буде для минулого часу одноразова дія als.
als
Так, і дієслова в кінці. Als das
das passiert ist.
passiert ist. Точно, вона вибирала меблі для свого нового будинку.
Äh, Sie hat äh, Möbel für ihre neue äh, Haus äh, aus ge ähm, gewählt, gewählt
Ausgewählt, gewählt. Так, для її нового дому. Für
für ihre, ihres neues Haus,
Haus середнього.
das Haus, так.
Für ihr neues Haus. Так, звідки в нас це береться? В нас є табличка. Яка? Надя, яка табличка? У нас є багато табличок, яка нам потрібна. З, з неозначеним артиклом.
То, то тяжке питання з таблицею.
Тому що якщо мій, твій, його, її, mein, dein, sein, ihr, то це береться ця табличка.
Мгм.
І середній рід Haus без закінчення на займеннику ihr neues Haus. Ihr neues Haus. Ок.
Я
Іван Касенчак. Вчора він забув вимкнути комп'ютер.
Er hat gestern sein, sein Computer, er hat gestern sein Computer ausmachen, vergessen, vergessen <laughs> ausmachen.
Так, бачите, за, заплутуєтесь. Там, де заплутуєтесь, там якась має бути конструкція.
Ja.
Він забув, що зробити? Комп'ютер zu вимкнути.
Er hat vergessen, den, den Computer auszumachen,
Auszuschalten.
auszuschalten.
Auszuschalten. Ми зустрілися на вечірці минулого тижня.
Wir sind, wir sind gestern auf der Party, gestern,
Haben. Haben. Зустрілися з haben, не sein.
ah, letzten, let, letzten Monat Wir haben auf der Party
Wir, wir haben.
letzten Monat, wir haben letzten Monat auf der Party getroffen, sich getroffen.
Тільки не sich, тому що
Uns, nicht sich.
wir, ha, wir haben uns auf der Party letzten Monat getroffen.
Letzten Monat auf der Party getroffen.
Угу, так, Леся. Сонце і море подіяли на мене дуже добре. Це точно. Сонце і море на мене теж подіяли дуже добре.
Die Sonne und <laughs> die Sonne und der Meer, äh,
Das Meer. Дієслово wirken.
das Meer подіяли
Wirken. Слабке дієслово.
hat, hat für wirken, gewirkt, слабке.
Їх багато було, і сонце, і море. Haben.
Ага. Die Sonne und das Meer haben für mich äh, sehr gut äh, gewirkt.
Gewirkt. Мама побачила мене і припинила мити посуд.
Die Mutter, äh, die Mutter äh, hat mir gesehen, mich gesehen und, äh,
Mich gesehen. Hörte auf,
und hörte auf,
посуд zu мити.
äh, Geschirr Gesch äh, zu waschen.
Geschirr zu waschen або abzuwaschen. Припиняти, починати, припиняти, продовжувати вимагає zu.
Ja, auch, aufhören.
Так, Дмитро.
Дякую.
Дідусь відремонтував свій старий диван.
Opa hat äh,
Його старий диван.
seine alte Sofa,
Так, софа буде середнього роду. <clears throat>
seines
Нам треба це от середній рід показати на alt.
altes,
Так само, як було там е, її старий будинок, її новий будинок, а тут його старий диван. Ми цей от das Sofa показуємо на старому.
sein altes Sofa
Sein, sein altes Sofa. Дитина мріяла про новий ноутбук. Мріяти про.
gewirkt. Äh, die Kinder,
Один. Das Kind. Die Kind.
das Kind, мріяти як?
Träumen von.
Räumen,
Träumen von.
räumt von neue
Т. Т. Träumt. Тільки минулий час. Das Kind hat
Ага. Das Kind äh, hat von neue Laptop
Hat von. М,
neues
Чоловічий рід лептоп. Що це означає?
чоловічий
Що означає після von має бути датив чоловічого роду.
neuem
Von neuem Laptop і слабке дієслово мріяти.
geträumen.
Geträumt. Слабке. G плюс T. Geträumt. Das Kind hat von neuem Laptop geträumt. Так, Дар'я. Він намагався самостійно холодильник поремонтувати.
Er м, hat, er hat
Угу.
mhm, м, selbst er, äh, versucht.
Versuchen. Versuchen намагатися.
Ah, er hat äh, selbst äh, ver, äh, versucht,
Слабке. Г хіба буде, коли ver?
ah, versucht, versucht, так, versucht, м,
Са... Холодильник самостійно zu поремонтувати.
zu, rem- äh, zu repo- zu reparieren.
Reparieren. Er hat versucht або er versuchte Kühlschrank selbst zu reparieren. Намагатися з zu. Ми вечеряли в хорошому ресторані.
Wir haben im guten Restaurant äh, gegessen.
Так.
Im guten,
In gut, яке закінчення?
im guten, guten Restaurant. Ja,
Так, ресторан середнього роду.
das, das Restaurant.
Так, отже, тут не N.
Ah, gutes
Де датив середній?
Dativ gu, gutes
Датив, датив середній. Зараз я відкрию десь табличку, табличку. Датив середній це dem. In gutem. Можна сказати або так, in gutem Restaurant, або можна сказати в одному хорошому.
in In einem,
In einem
in einem guten
guten. Якщо тут ми показуємо датив, то на прикметнику вже завжди є n. Або тут, або тут. Або in dem guten. Ну, все одно тут буде датив або einem, або dem. Так, добре. Ріма. А, батьки планували, guten Abend, продати цю маленьку квартиру.
Guten Abend.
Теж zu. Батьки планували цю маленьку квартиру цю продати.
Ähm, die Eltern äh, haben ähm,
Так. Geplant. Haben geplant. Цю маленьку квартиру
geplant, äh, geplant äh, äh, das kleine äh, Wohnung äh,
цю,
verkauft.
але в кінці з початковою формою. Diese kleine Wohnung
Zu verkauft.
zu verkaufen. Початкова форма в кінці, тому що, тому що в нас є е, інфінітивний зворот, а він з zu і інфінітивом в кінці. Diese kleine Wohnung zu verkaufen. Вона пообіцяла старанніше вчитися. Ще один з zu.
Sie обіцяла.
Versprechen, versprochen.
Sie hat versprochen, äh, sie hat versprochen, ähm,
Так. Старанніше zu вчитися.
старанніше не знаю.
Fleißig.
Fleißig äh, zu lernen.
Fleißig. Fleißiger zu, zu lernen.
Zu lernen.
Fleißig, fleißiger. Так, Юля.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ці сусіди іноді викидали сміття із вікна, падлюки. Це про моїх сусідів. У мене багато, багато якихось розумних, які вважають, що можна сміття викидати через вікно.
Äh, diese, diese Nachbarn manchmal äh, haben, haben manchmal äh, schmutzig, я не знаю, сміття.
Müll.
А, Müll, Müll äh, aus Fenster äh, викидати, в- в- geworfen.
Geworfen. Haben geworfen. Добре. В цьому районі постійно помирали бездомні собаки.
In, in diese Bezirk äh, habe помирали ist, да?
Угу, diesem Bezirk.
І äh, sind, äh, sind äh, äh, постійно, м, постійно, господи, завжди immer, immer, м, не знаю, бездомні.
Завжди. Immer.
Е, Ohne, ohne Haus.
О, Obdachlose.
Obdachlose.
Дах – це дах, а los – це без.
Obdachlose.
Без даху.
Ага, obdachlos. Мгм. Obdachlose Hund, äh, Hund äh, äh, gestorben.
Hunde gestorben. In diesem Bezirk sind immer obdachlose Hunde gestorben. Наталя. Моя бабця попросила до неї в неділю прийти.
I Anatole.
А, добрий вечір.
Так, Наталя Ташо, Ташоната. Я не пам'ятаю ваше прізвище.
Ага. Vielleicht ja.
Так.
Ja? Okay, ich fange an.
Е, так, ви, ви теж слідкуйте, от як ви записалися, щоб ви орієнтувалися якби по списку. Я ж по ньому викликаю, де ви є, щоб ви не пропустили себе.
Aha.
Так.
Meine äh, Großmutter hat, äh, meine Großmutter äh, hat mich, ne,
Hat gebeten
hat gebeten, äh, am Wochenende äh, bei dir, bei, bei ihr,
до неї zu, zu ihr
äh, zu ihr äh, kommen.
zu kommen.
Bei zu ihr, так, так.
Так, ваше прізвище Дудик, правда? Так, добре, це я пам'ять треную. Я зазвичай всіх пам'ятаю по іменам, а прізвища не... Ну так, не всіх, не всіх пам'ятаю.
М,
Так, батьки вирішили відправити дітей на море.
Добре. Äh, äh, die Eltern äh, haben gelost,
Beschlossen або entschieden.
beschlossen, äh, äh,
Дітей на море zu відправити.
ans Meer, nee, die Kinder äh, ans Meer äh,
Zu
zu, zu, так,
schicken. Zu schicken. Haben beschlossen, Kinder ans Meer zu schicken.
zu schicken.
Так, Валентина. Валентина, у вас вже є звук?
Так, Валентини, напевно, далі нема звуку, бо на попередньому зумі було те саме. Наталя Севериненко.
Добрий вечір.
Добрий.
Так, він перше, ну, от Er hat zuerst, е,
Zuerst це спочатку, а вперше це zum ersten Mal.
ага, zum ersten Mal, так. Zum ersten Mal. М, Unser, unsere, äh, unser neue, neuen, äh, щось не то.
Ну.
Unser Nachbar,
Закінчення, закінчення не то. Кого? Акузатив чоловічий.
unseren neuen Nachbar äh, gesehen, gesehen.
Gesehen. Er hat zum ersten Mal gesehen. Він відвідав зоопарк два тижні тому.
Er hat äh, zu vor zwei Wochen äh, besucht.
Besucht. Добре, Єлена. Вихідні ми провели за кордоном. Так, Єлена, вас нема. Ірина Скороход.
Am Wochenende wir
А, просто Wochenende без am. Тому що на вихідних тоді am, а просто Wochenende
а, Wochenende äh, wir haben Ausland
im.
im Ausland і провели
Verbringen, verbracht. Тільки на початку ми тут міняємо місцями. Wochenende haben wir im Ausland verbracht.
haben wir verbracht.
Verbringen, verbracht проводити. Вчора ми сварилися з братом через новий планшет.
Gestern äh, wir haben
Знов ми їх міняємо місцями. Haben wir.
haben wir сварилися. Mit äh, Bruder
Угу.
über, über, über neue Planschette,
Таблет.
äh, Таблет, ага, сварилися.
Gestritten. Streiten, gestritten. І отут от це така трошки незручна форму... незручне формулювання. Ми сварилися з братом. Тут, з одної сторони, ми з. Якщо ми з кимось, значить ми двоє ще з кимось третім. А тут це от наше, наш такий вираз ми, ми з братом. Треба, напевно, його міняти на я Gestern habe ich mit dem Bruder über neues Tablet gestritten. Так, Катерина. Минулого тижня сусідка подарувала дитині чудові іграшки.
Äh, letzten Woche, äh, letzte Woche hat Nachbarin Geschenk äh, für äh, Kinder äh, wunderschön äh, Zeug,
Letzte Woche. Один für Kind. Spielzeuge.
äh, Spielzeuge gesch äh, geschenkt, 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 geschenkt
Geschenkt. Letzte Woche hat die Nachbarin dem Kind, або für, für das Kind, можна сказати, wunderschöne Spielzeuge geschenkt.
dem Kind.
А, значить, тут завжди буде акузатив. А, letzte Woche, letzten Monat, letztes Jahr. Завжди акузатив, незважаючи на логіку питання коли, чомусь. Яке мало би бути дативом, чогось говориться в акузативі. Але деякі речі в німців, якщо не можеш зрозуміти, треба просто прийняти. От. Два місяці тому майстер вже ремонтував нашу стару кавоварку.
Vor zwei Monate, vor äh,
Hat Meister? Так, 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 так. Доступ, доступ, доступ. Так, це в мене чи у вас інтернет? Бо я вас не чую. Хто мене чує? Так, переп. М.